Читати пару запитань, які нам задають. Питання дуже цікаве. Слава Ісусу Христу! Ми з чоловіком дуже хотіли дитину скористалися вашою порадою, пішли в нас тут прибирати в храмі. Сьогодні все було добре, а потім звернулися до організаторки, яка веде групу по прибиранню, запросила і, і запропонувала, що хочу пожертвувати, закупити побутову хімію, яка потрібна для прибирання. А вона відмовила, пояснила, що. Ті, що прибирають, скидаються на побут і, і, і видалила мене з групи. Як мені бути, порадьте, я про те, чи варто ходити туди прибирати і взагалі, що відбувається, якось це дуже дивно. Та певно, що дивно, Дитину має злота. Це стосується тільки церкви, покрови, Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Це тут, хто прибирає, все, півроку йти вагітний. Все. Вагітний чуєш, що сказав? Боже, вагітна, так. Та хоче мати дітей? Тут, о, це тут тільки працює. Богородичка тут показала свою руку, показала, воно тут працює. А я не знаю, чи у вас так працює. Вас бачать навіть не хочуть хімію приймати, то, що ви купили до церкви. Боже мій. Наша церква особлива, тому я кажу вам. Що, от, наприклад, ми маємо свідчення реальне, людина не, мала дуже потужні статки, вона не, ну, не то, щоб там не мала грошей, так? були ресурси просто шалені. І нічого не помогло, нічого не вийшлося. І дякувати Богу, з молитвою, з Божою поміччю, прийшла тут, поприбирала пару раз з трьома помічниками. Але все, дитина бігає вже. Слава Богу! Так що прибирати в церкві і бути вагітні, це стосується нашої церкви. Не знаю, як там ваші там. Це тільки нашої церкви стосується. А, тут треба уточнити, бо зараз світе, каже, наговорив, реклами накидав. Якщо ви хочете їхати сюди, щоб прибирати, квартиру шукайте самі свої.